PAC Viva Carolina – одна з найвідоміших і, направду, найшикарніших плющелистих пеларгоній. А мало який сорт з плющелистих може похвастатись такими ось шикарними квітами. Квіти при розпуску мають білий колір і потім з часом суцвіття темніють і набувають такого ось, ну не рожевого, як на відео передає, а більш такого бускового відтіночку по краях, тобто нижні пелюсточки. Суцвіття не надто крупні, але їх багато, вони у формі кульок, таких ось прекрасних трояндочок. Сорт доволі компактний і, порівнюючи з усіма іншими плющелистами, має доволі короткі міжвузля. Я стараюсь тримати його у формі кущика і отакі ось зрідка довші гілочки має цей сорт у мене.